Вітаю вас! Рада бачити кожного з вас тут і зараз. дві тисячі двадцять шостий рік для близнюків – це рік вибору, перезапуску мислення та нової ідентичності. Ви виходите із періоду сумнівів і роздвоєності та поступово починаєте чітко розуміти, хто ви, куди йдете і з ким вам по дорозі. Рік навчить вас відповідальності за слова, рішення та обіцянки, надасть сильний ріст та внутрішню зрілість. дві тисячі двадцять шостий рік принесе зміни в професійному напрямку. Для когось це буде нова посада, для інших – зміна сфери або формату роботи, онлайн, фріланс, власні проекти. Перша половина року – це час для навчання, підготовки та збору інформації. Друга половина буде присвячена реалізації та визнанню. Особливо успішними будуть проекти, пов'язані з комунікацією, медіа, блогінгом, навчанням, мовами, консалтингом, продажами та переговорами. Порада року. Більше фокусу на одній справі. Один чіткий напрямок дасть більше, ніж десять паралельних. Фінансова сфера у дві тисячі двадцять шостому році нестабільна, але досить перспективна. Гроші можуть приходити хвилями, різко, але не завжди надовго. Можливі нові джерела доходу. Це рік для коротких проєктів, співпраці та підробітку. Важливо уникати імпульсивних витрат, фінансових авантюр в цьому році. Рік навчатиме близнюків фінансової грамотності та довгострокового мислення. Цей рік розставить крапки над «і» у стосунках. Для самотніх близнюків буде можливим доленосне знайомство. Партнер може бути старшим або дуже зрілим внутрішньо. Стосунки почнуться з розмов, дружби, інтелектуального зв'язку. Для тих, хто у парі, цей період в дванадцять місяців буде роком серйозних рішень. Або глибше, або чесно розійтися. Будуть розмови про спільне майбутнє, переїзд, відповідальність. Головний урок року – навчитися щирості та ясності, без ігор та подвійних сенсів. Це буде період в триста шістдесят п'ять днів ментального дорослішання. Ви відчуєте, що старі погляди, ролі або маски більше не працюють.
Посилюватиметься інтуїція, з'явиться інтерес до психології та самопізнання. Важливо берегти нервову систему, контролювати режим сну, уникати стресових новин. Особисто ви змінити нічого не зможете, а нервову систему зіпсуєте. Вона у вас досить чутлива, так як Меркурій, який управляє вашим сонцем, відповідає і за нервову систему. Чим більше напруги на нервову систему, тим більше негативного впливу на здоров'я в цілому. Чим більше стресу, тим гірше для вашої нервової системи. Корисними будуть практики, планування, ведення щоденника, усвідомлені паузи. А тепер більш детально по місяцях. Січень. Це місяць внутрішнього налаштування та планування. З'являються нові ідеї, які визначать увесь рік. У роботі буде повільний старт, але важливі розмови з керівництвом або партнерами. У стосунках чесні розмови, можливе повернення людини з минулого. Січень – це не час для великих витрат. Лютий. Активізуються контакти та поїздки. Сприятливий місяць для переговорів, навчання, роботи з документами. Ви можете отримати нову пропозицію або додатковий проект. Це буде період для флірту, листування, нових знайомств. Старайтеся уникати поспіху в своїх рішеннях. Березень. Це місяць прориву. Те, над чим ви працювали, почне давати результат. Доходи зростуть, або ви отримаєте разову виплату чи премію. Порада на березень місяць. Яскраві емоції – це добре, але треба навчитися довіряти. Інакше ревнощів ви не зможете уникнути. Важливо вчитися зосереджувати увагу на головному і не відволікатися на зайве. Квітень. Це буде місяць соціальної активності. Командна робота вийде на перший план. Це буде період нових та важливих знайомств.
Ви відчуєте, наскільки важливою в житті є підтримка з боку друзів або впливових людей. Квітень подарує романтичні події. Порада на місяць. Бережіть енергію та життєві сили. Травень. Місяць усвідомлення та паузи. Може з'явитися втома або бажання побути наодинці. Не поспішайте з різкими змінами. Не робіть поспішних висновків. Іноді варто зупинитися і добре подумати, щоб потім не пожалкувати про зроблене чи сказане. Ви відчуєте потребу в стабільності та турботі. Слухайте свою інтуїцію, вона підкаже правильний напрямок. Червень – це ваш місяць сили, зростатиме впевненість, харизма та привабливість. Це буде успішний період для старту нових проєктів. Настане новий етап у стосунках або вас чекає доленосна зустріч. Червень буде досить сприятливим періодом для фінансових рішень. Липень. Це буде місяць фокусу на фінансах, це період для аналізу доходів, час для покупок, матеріальної стабільності. Прибуток збільшиться, але і витрати теж зростуть. З коханими буде багато розмов про цінності та спільні плани на майбутнє. Старайтеся уникати фінансових ризиків. Серпень – це місяць руху та спілкування. Подорожі, навчання, нові ідеї будуть на першому місці. Це буде досить успішний період для презентацій, реклами, переговорів. Присвятіть цей місяць легкості та флірту, але без глибини. Це буде гарний час для саморозвитку. Вересень. Місяць фокусу на домі та сім'ї. Це період переїздів, ремонту та вирішення сімейних питань. Виникне потреба в емоційній безпеці. Робота відійде на другий план. Не забувайте, що власний комфорт є не менш важливим, ніж вирішення сімейних проблем. Жовтень. Це буде романтичний і творчий місяць. Період для натхнення, кохання та хобі. Багатьом близнюкам прийдеться зробити важливий вибір у стосунках.
Це також буде вдалий місяць для творчих проєктів. Не забувайте дарувати собі радість. Щастя зароджується в нас самих. Що випромінюємо, те й отримуємо. Листопад. Місяць відповідальності та дисципліни. Буде багато справ, обов'язків, дедлайнів. Ви будете приймати важливі рішення стосовно кар'єри. Можливими будуть підвищення. Бережіть нервову систему. Це порада на листопад місяць. Грудень. Це буде період для підбиття підсумків та важливих рішень. Завершення року порадує усвідомленням власного зростання. Ви наважитеся на серйозні кроки у стосунках або налаштуєтеся на завершення старих зв'язків. Доходи стануть більш стабільними. дві тисячі двадцять шостий рік навчить вас зрілості та відповідальності за власний вибір. Девіз року – менше хаосу та більше ясності, менше слів, більше реальних дій. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік – це рік, коли близнюки стають більш зібраними, сильними та впевненими в собі. Ви більше не просто реагуєте на події, ви починаєте їх формувати. Це не найлегш-, не найлегший рік для вас, але один із найважливіших для вашого майбутнього. З Новим роком вас! З вами була Джанеза. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал.